Екологічний транспорт, пільги для бізнесу та громадський контроль. Ці та інші напрямки реформування життя столиці під час відкритої дискусії обговорювали кандидати в депутати до Київради.
Безумовно, ми надаємо пріоритет саме екологічному, бажано електротранспорту, комунальному. Чому? Тому що Київ є мегаполісом, у нас величезна кількість проживаючих і також туристів і приїжджаючих, транзитерів, тому такий транспорт буде в пріоритеті. Безумовно, треба думати про центр міста, звільнення його від автомобілів.
Створити сприятливі умови для того, щоб бізнесу було цікаво займатися переробкою сміття, для того, щоб бізнесу було цікаво займатися збором сміття, і для того, щоб бізнесу було цікаво, це можливо лише за введення певних пільг, озеленювати територію навколо своїх бізнес-зон.
Ділилися учасники дискусії і своїми рецептами подолання корупції. Так, на думку кандидата від об'єднання «Самопоміч» Сергія Гусовського, для боротьби із цим явищем потрібен громадський контроль.
Общественный контроль, который должен следить за тем, что происходит на градсоветах, как действует архитектурно-строительный контроль, что делает госэкспертиза. Фактически нам нужны дружинники, вероятно, это должны быть фактически патрули из жителей города, активных, кому не байдуже, и депутатов, вероятно, Киеврады.
Від семи політичних сил відкрито дискутував 21 кандидат в депутати до Київради. Підтримати їх позицію або ні мав змогу будь-хто з присутніх у залі.